Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. Молитві в радості, в благословенні, маємо прекрасний час, піст сьогодні маємо, якщо свята, звісно, немає. Завжди казав і нагадую, що якщо свято, то посту нема. Але слідкуйте за календарем самі, так? Бо мені не завжди виходить слідкувати за наступним днем. Не завжди маю на то час, так? Живу по принципу не турбуйся <laughs> про завтрашній день, бо він сам про себе потурбується. Але то приємна звістка, коли розраховуєш на хліб і воду, та? А тут свято. Можна і м'язка з'їсти, так? Тому нічого поганого в цьому нема. Сьогодні візьмемо 25 липня 1992 рік. Дорогі діти, і сьогодні вас закликаю до молитви. До молитви радості. Нехай ніхто з вас у ці сумні дні не відчуває у молитві смутку, але радісну зустріч зі своїм Богом-Творцем. Моліться, дітоньки, щоб ви були ближчі і щоб через молитву відчули, чого від вас хочу. Я з вами щодня благословляю вас своїм материнським благословенням, щоб вас Бог усіх обдарував достатком благодатей для вашого щоденного життя. Дякуйте Богові за дар, що можу бути з вами, тому що кажу вам, це велика благодать. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Все, Марія сьогодні сказала, не можна бути смутним. Хоч і п'ятниця, іноді людей це вводить в паніку, та? Бо звикли, треба сумувати, так? Але часто Бог не хоче якихось, знаєте, обрядів релігійних, таких, що ось мусиш і все. Любов в першу чергу. Любов, радість, благословіння, благодать. Та, Марія про це дуже часто каже. Досить часто згадує, що треба жити в радості, в любові, в мирі, так? Не в смутках, не в стражданнях, не в терпіннях. Бо це і так є. В когось є час на це, але в тебе є час і на радість. Має бути на радість час. Так? Страждань нам і так вистачає. А ще їх собі робити якісь, та? Піст, в першу чергу, я вже казав, хліб і вода, це має бути Ісус в тебе. Якщо ти піст пройшов Неважливо, що ти їв, якщо ти в цей день не зустрівся з Ісусом, то хіба є цінність цього посту? Хіба щось змінилося в твоєму житті? Чи твоє серце змінилося? Чи ти був близько Бога, розмовляв з ним, мав на це час? Чи ти думав, як хліба з'їсти побільше або посмачнішого? Тому варто на цих речах зосереджуватись, для чого я пощу, так? Як я пощу? Бо, можливо, я хліб і воду їв, але цілий день в Інстаграмі просидів, в Тіктокі, в Фейсбуці прокрутив. Чи зустрів я там Бога? Чи зустрів я там Ісуса? Не факт, так? Не зустрінеш ти там його. Бо Ісуса треба йти зустріти в своє серце, на глибину, так? На пустиню вийти, щоб почути Його, почитати Слово Боже, сконцентруватись, пороздумувати над цим Словом. Зовсім інша практика. Але сьогодні Марія каже, цей день проживи в радості. І це складніший піст навіть, ніж на хлібі і воді. Цілий день радіти, та? А особливо, коли є смуток, коли навколо смуток. А тобі Марія каже, радій, не засмучуйся. Сьогодні тебе закликаю до молитви, до молитви радості. Сьогодні у нас на практику буде молитва радості. Та п'ятниця. Візьми хресну дорогу радості. Хресну дорогу радості. Десь піди в гори, на Крижевець. Я вже он восьмий день чи який. Десь так. Ходжу кожного дня. На Крижевець, так? Плюс Младіфест, плюс ще люди, плюс праця, та реколекції, організації. І це все, все, все. Але нічого, слава Богу, тримаюся. Але в радості. Не хочу в смутку ходити, та? Нехай ніхто з вас у ці сумні дні не відчуває в молитві смутку. Каже Марія, щоб ти у ці дні сумні не відчував в молитві смутку, але радісну зустріч зі своїм Богом Творцем. Бачите? Дні смутку, так. У нас взагалі зараз дні смутку постійно, бо війна, так. Але, каже Марія, щоб ти не відчував навіть краплини смутку в молитві, а тільки радість зустрічі зі своїм Богом Творцем. Щоб ти сьогодні в цей день посту також не відчував смуток. Не ходив смут, піст, бідний Ісусик помер за мене, та? Я такий сумний. Ні, Марія каже, радісно, бо Ісус воскрес. Завжди, коли йдемо на хресну дорогу, розуміємо, що остання стація, 15-та, Воскресіння Ісуса Христа. Воскресіння.
І Марія сьогодні каже: зустрінь, зустрінь Бога Творця. Переживи цю радісну зустріч. Переживи її. Молись, дитинко, щоб ти був ближче і щоб через молитву відчув, чого від тебе хочу. Тому сьогодні молимо, щоб бути ближчими. Просимо: Боже, хочу бути ближче до Тебе. Хочу хотіти. Добре, так отець Роман нещодавно в проповіді сказав, як святі отці молилися. Хочу хотіти. І я, Боже, також хочу хотіти. Хочу хотіти пізнавати Тебе. Хочу хотіти зустрічати Тебе. Хочу хотіти бути з Тобою постійно. Неймовірна така молитва, та? Коли входиш і говориш, що ти хочеш, і дійсно хочу хотіти. Хочу. І в того у Бога просиш: хочу хотіти зустрічі, хочу хотіти бути зараз з тобою, хочу хотіти радісним бути, хочу хотіти вільним бути. Постійно, кожного дня хочу цього хотіти. Хочу хотіти кожного дня Слово Боже читати, роздумувати над ним, спілкуватися з тобою, Боже. Хочу цього хотіти. Хочу мати це і хочу хотіти ще більше. Та? Бо якщо ми отримаємо всі благодаті, то що нам завтра хотіти? Ні. Хочу ту мати благодать, хотіти завтра ще більше. Бо якщо я нічого не хочу, то життя вже не таке прекрасне, так? Коли нічого не хочеш взагалі. Але хочу тебе, Господи, не хочу там якихось машин, квартир, дачів, танків, не знаю, самольотів, яхт. Хочу тебе. Я з тобою щодня благословляю тебе своїм материнським благословенням, щоб тебе Бог обдарував достатком благодаті для твого щоденного життя. Марія заступається, як? І благословляє, та? І каже, хочу, щоб Бог тебе обдарував достатком благодаті для твого щоденного життя. То Марія нам дає ці послання для чого? Для того, щоб ми ввійшли в ці благодаті для нашого щоденного життя. Кожного дня потребуємо цих благодатей. Кожного дня. Кожного дня потребуємо їх. Не один раз отримав все, я пішов. Похрестився в дитинстві, все, я християнин. Не так це працює. Кожного дня хотіти добиватися та отримувати, жити з цим.
Дякуй Богу за дар, що може бути з тобою, тому що, кажу вам, це велика благодать. Тому дякуємо Богу сьогодні також за цю благодать Марії, Марія, яка об'являється тут, на нашій землі, приходить і дає нам ці послання, провадить нас, веде до цих всіх благодаті, до цієї радості. Радіємо сьогодні. Піст в радості. Основна сьогодні мета посту – це радісна зустріч з Богом Творцем. Будьте благословені, миром, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.